Христос народився!
Всі ми звикли, що Різдво – це святкова вечеря, колядки та гостина у сусіда.
Але нас, а що насправді є головним у різдвяній події?
А зараз ми попросимо наших героїв, щоб вони пояснили, як це буде відбуватися.
На нашу думку, історія, яку збираємось вам розповісти, допоможе відкрити її справжнє значення.
А називається вона «Різдвяний репортаж».
Різдвяний репортаж. Дійові особи.
Ксенія, журналіст. Як будь-який журналіст, просто марить сенсаційним репортажем. І ось її мрія нарешті здійснилася. До неї зателефонувала невідома особа і повідомила, що на вулиці Вифлеємській, дванадцять відбувається щось неймовірне. Якщо вона поспішиться, вона покаже перше цю подію світові. Але вона навіть не уявляє, що це за подія і яке вона місце займе у її житті.
Микола, оператор, працює разом із Ксенею. Характер виважений, до життя ставиться поважно. Справжній професіонал у своїй справі. Вподобання колекціонує дивовижні події та людей.
Іван Земельник, торговець нерухомістю. Продає, перепродає, купує і ще раз продає. Одним словом, продає, купує і перепродає все, що називається земельна ділянка. Він продасть вам землю у будь-якому куточку міста, де тільки ви забажаєте.
Василь Будівельник, архітектор. На придбаній у Івана землі він для вас та вашої сім'ї збудує найкращий, найзручніший, найпросторіший, а найголовніше, найекономніший будиночок. Ні в кого такого не буде.
Анастасія Естетика, дизайнер. У будиночку, який ви збудуєте за проектом Василія, на землі, яку придбали у Івана, вона підбере чудові кольори, створить неповторний затишок і небесну гармонію. Ваша оселя перетвориться просто у рай, рай, про який ви мріяли уже давно.
Небесні зіроньки – це хлопчики та дівчатка. Вони не купують і не перекуповують, вони не продають і не займаються дизайном будинку. Вони підтримують добре бажання людини шукати правдивого людського щастя, котре кожному дарує Бог у його життєвій мандрівці через подію свого Різдва.
Гавриїл, ангел-мандрівник. Це саме він зателефонував Ксенії і повідомив про велику і надзвичайну подію. Він розуміє, що коли, він вірить, що кожна людина може прийняти Бога у своє серце. Але він також прекрасно розуміє, що цю величну місію він не зможе сам здійснити. Тому і потребує допомоги не тільки небесних зірочок, а й Ксенії, Миколи, Василія, Івана, а також Анастасії.
Стоп! А де ж той ангел-мандрівник?
Та він приходить лише тоді, коли дуже потрібно.
А зараз запрошуємо вас до перегляду.
Ще нікого немає, значить встигли. Микола, швидше, швидше став камеру. Будемо знімати репортаж.
Так, так, добре.
Ця подія, яку ми покажемо світу, обіцяє бути такою неймовірною та величною. Ніхто такого ще не бачив. І це ми перші. Чуєш, Микола, перші покажемо.
Ага, чую, чую.
Почекай, ти ж взяв дві касети.
Та та взяв, взяв, дві, дві.
Ну, ті хорошої якості, що ти купив.
Та хорошої, хорошої якості.
Добре, добре. А, а, а акумулятор зарядив, щоб не було як того разу. Треба знімати, але немає чим. Акумулятор, бачите, у нього розрядився. І накрився весь репортаж.
Та зарядив, зарядив акумулятор. Маю ще на заміну новий. Та не хвилюйся ти так, бо від твого хвилювання і сам починаю забувати, що маю робити. Тьфу ти, касету забув вставити. О, тепер готовий.
Ну добре, ну знаєш, як то буває. Краще все наперед перевірити, а то всяке може статися.
Та знаю, знаю, але переживаннями справі не допоможеш.
А, а що тобі допомагає?
Е, ну, мені допомагає послідовність.
Ха, послідовність. А, а це як?
Ну, роблю все по порядку і забуваю про хвилювання.
Ну, легко тобі казати.
Легко, нелегко, як не спробуєш, не переконаєшся.
Слухай, вже півгодини минуло, а на дворі так, наче всі повмирали.
Дійсно. Хм. А звідки ти знаєш, що взагалі треба сюди йти і що має відбуватися щось надзвичайне?
Мені вранці зателефонував якийсь чоловік по телефону і сказав, що сьогодні на вулиці Вифлеємській, дванадцять має статися якась дуже важлива подія. Тому, якщо мене це цікавить, я повинна мерщій йти сюди. Ну, я тебе на ноги підняла і включив.
А тут тиша, як у пустелі чи в дикому океані. Сиди і насолоджуйся тишею. Добре, що хоч не сам тебе маю до компанії.
Ти, ти думаєш, нас надурили?
Ну, не знаю, можливо, хтось пожартував.
Ну і як після цього можна вірити людям?
Та зачекаємо ще трішки. Чомусь я переконаний, що все буде добре.
За світлом зірки, десь аж зі сходу, йдуть три владики княжого роду.
О, Ксенія, дивись, вон якісь люди йдуть, у них і запитаємо.
Доброго вам дня. Мене звати Іван Земельник. Ось моя візитка. Ви вже маєте шматочок землі, де б могли побудувати мій будинок?
Яка земля, який будинок? Нас зовсім інше цікавить.
А на цій землі я вам запроектую такий будинок, що будуть заздрити усі сусіди. Ось моя візитка, Василь Будівельник.
Ви самі чудово розумієте, що будинок без стильного дизайну – це не будинок. Я Анастасія Естетика. Візьміть мою візитну карточку. Я одягну ваш будинок у такі шати, що в ньому житиметься, наче на небесах.
Та зачекайте ви, яка земля, який будинок, який дизайн? Нам розповідали, що має народитися якесь надзвичайне важливе дитя на ім'я Ісус. Ви щось про це знаєте?
Народиться?
Немовля?
Ісус?
Так це ж добре, що народиться, йому теж потрібна земельна ділянка.
Будинок, мусить він десь жити.
А я йому цей будинок чудово естетично облаштую, щоб було затишно і зручно.
О, святителю Миколаю, дай мені сили.
А де він народиться?
Ну нарешті, ну саме це я і хотів вас запитати. Бачу, ви і самі не знаєте.
Все, я так і знала. Накрився наш репортаж.
Та це неможливо. Має бути якийсь вихід.
То пошукаємо його разом.
А це ідея.
Давайте все по порядку.
Де він має народитись?
Ну, мені казали, що на вулиці зараз зараз Вифлеємській, дванадцять.
М, я не чула такої вулиці.
Ну, мені телефонував якийсь незнайомий чоловік по телефону.
То може треба ще трохи зачекати?
Зараз якраз по місту пробки.
Та що ви, які пробки? На вулиці ані душі.
Дійсно, ми ж тут тільки одні зібралися.
Кому стільки бракувало?
Ага, дав надію, а тут ні.
А ми, ми могли багато грошей заробити. Е...
А чому всі такі сумні?
Може, ви маму не слухали? А може, тата?
Та ні.
Так що сталося? Розумієте, нам обіцяли показати якусь велику подію, що буде і ох, і ах.
Але обіцянки не дотримали.
Думав, буде нагода продати земельну ділянку.
А я слухаю.
Ну а я, ну а я. Ех, та все пропало.
Ну а ви хто такі?
Ми небесні зіроньки.
Ну, і де ж вони?
І взагалі, що таке вогники надії?
Дійсно, що таке вогники, знаємо.
Що таке надія? Теж відомо.
А ось вогники надії чуємо вперше.
О, а може візьмемо в них інтерв'ю?
А може вам земля потрібна?
А що це ідея? А може проект?
Дизайн?
Та ні! Вогник — це добре бажання, яке живе у кожній людині. А надія не дозволяє зупинитися на щасливої здійснення.
Нічого не розумію.
Нічого не зрозуміло.
Це і не дивно, бо ви ще всього не знаєте. Зараз прийде наш старший братик. От він вам все і розповість.
О!
Він знає, де народився Ісус.
Нарешті!
Ну я ж казав, що все буде добре.
Микола, Микола, готуйся, будемо брати інтерв'ю.
Я готовий.
Доброго вам дня, який я радий вас бачити. Я маю унікальну земельну ділянку для вашого будинку.
Дійсно?
Ну, звичайно, а збудуєте ви його за моїм проектом.
І облаштуєте за моїми ескізами.
Чекайте, стоп, чекайте, ми перші сюди прийшли.
А ну то що, що перші?
То де нас троє, а вас двоє.
А де більшість, там і правда.
Тому це наш клієнт. І ми знімаємо інтерв'ю. Зачекайте,
Навіщо вам те інтерв'ю? Земельна ділянка вам потрібна.
у мене чудові.
Боже, Боже, поглянь на них, які вони смішні. Бачу, світ змінюється, а люди все ті ж.
Як це люди все ті ж?
У Вифлеємі люди також не могли прийняти народження Ісуса, бо були зайняті матеріальними справами, а Христос приходить до серця людини.
Ну а що поганого в тому, щоб займатися матеріальними справами?
Ага, будувати кар'єру.
Успішний бізнес.
Розробити дивовижний проект і бути відомим на весь світ.
Дарувати людям комфорт і затишок.
Ну це все потрібне. А як ви думаєте, а що найголовніше є у людському житті?
Бути
Відомим.
Щоб дали спокій.
Забезпечення.
Успішний.
Бути
Щасливою.
Щасливою? О, чудово! А як ви думаєте, коли ми більше отримуємо щастя? Коли даємо чи коли беремо?
Звісно, коли беремо.
Звичайно. А хвилиночку назад ви кожен так собі мене перетягували направо, наліво. І скільки ви щастя отримали?
Ні, ну так
Правдива радість є тоді, коли ми себе даруємо іншим. Ісус подарував нам себе і не питав, скільки і хто нам за це заплатить. А зробив це з любови до нас. Ми можемо придбати будь-який шматочок землі, але не душу. Найкращий проект людського життя – це її серце. А найдивовижніші барви і кольори людського життя – це є її чесноти. А найдивовижнішу подію, яку ви можете показати світові, це правдиве народження Бога у серці людини.
Гадаю, саме час зазирнути у серця наших героїв, адже зараз там відбувається справжнє різдвяне диво.
Можливо, це трапилось уже з кимось із присутніх, а може, ви зумисне не помічали цього, аби залишити своє життя таким, як є. Але одного разу, народившись у вашому серці, Господь уже не покине вас. Він стукатиме доти, доки ви не приймете його у своє життя.
А з ким це ще не сталося, не розчаровуйтесь. Попереду на вас чекає найщасливіша мить у житті – народження Ісуса.
Прислухаємося, як це буде відбуватися з нашими героями.
Боже, на що життя йде? Угоди, гроші. Діти бачать мене хіба що у вихідні, а чують. Коли я востаннє розмовляв з дітьми? Якби хто зазирнув до моїх думок, жахнувся б. Там не лишилося місця ні для чого. Одні лише земельні ділянки, ділянки, ділянки. Так і душу занапастити можна.
Господи, я ж усе життя проектую будинки, усе для багатеньких клієнтів, будь-яку забаганку виконаю, а для себе я хоч один проект зробив так, як підказувало серце. А в юності я мріяв збудувати храм із золотими банями, дзвіницею, і щоб дзвони було чутно звідусіль. Натомість я збудував міцний мур для мого серця, аби не чути його голосу, і спокійнісінько будую котеджі для місцевих скоробагатьків, складаючи грошенята.
Любий Ісусе, я жила наче уві сні. Я підбирала кольори, які будуть тішити моїх грошовитих клієнтів, меблі, якими їм буде зручніше користуватись, обживала їх будинки і помирала сама. Я перестала помічати сусідську дівчинку, якій колись обіцяла навчити малювати. Бо її батьки не можуть сплатити мені за науку. Я втратила коханого, бо не довіряла йому. Я забула, як це любити.
Павло, моє серце підказує, що зараз трапиться щось таке неймовірне. Тож хочеш вмикай камеру.
Ісусе Христе, дякую тобі за те, що ти даруєш себе нам, людям, у цей різдвяний час.
І не тому, що ми тобі заплатили за це гроші.
А тому, що любиш нас і хочеш бути поруч у нашій життєвій мандрівці.
І тому я хочу подарувати тобі найдорожче місце, де ти зможеш жити – мою душу.
А я хочу подарувати тобі найцінніший свій проєкт – моє серце.
А я найяскравіші барви мого життя – віру, надію та любов.
Ура! Вогники в серцях загорілися!
Ось так і відбувається правдиве народження Бога у серці людини. З молитвою та повагою Гавриїл, ангел-мандрівник.
Це, це найдивовижніший репортаж в моєму житті. Бог дійсно народився в моєму серці. Що ж, веселих свят вам! Нехай Ісус наново народиться і у ваших серцях та сім'ях.
Христос народився!
Славімо Його!